Клас. Ну нічого.
Це там, де карамелі трохи. Все?
Да.
И хоть туда.
День. А ти про мене нічого не знаєш. Може, якось. Я вже майже відкрив взагалі сам. Я, коротше, працював цей бухгалтер.
Мене вже укачало, якщо чесно.
Меня тоже в этом лифте укачивает.
Я б 10 поверхів не проїхала, наверное.
Це, наверное, на вулиці.
Ну, тоже так.
На вулиці свіжо. Хорошо, що діти. Друзі, приїхала я вже додому, іду з зупинки. Так що класно з донечкою старшою провели ми час. Взагалі з дітками дуже добре проводити час і потрібно, навіть якщо вони дорослі. Так що зараз іду додому. Взагалі на вулиці класно, весна вже, думаю, що його можна пересадити, посадити. Але там, можливо, ще приморозки будуть. Взагалі така погода. Я йду в тоненькій курточці, то мені жарко. Тож я гадаю, що люди, в яких тиск, то, напевно, не дуже себе комфортно почувають, коли такі перепади в температури. Джесічка моя дівчинка хороша. Проходжу біля кумів. Ну, тут красунечка. Сусечка, ти моя хороша. Ти моя хороша, ти моя хороша дівчинка. До речі, друзі, ще коли була в місті, зайшла в магазин, там у нас є недорогий магазин там одягу, взуття. Купила собі кросівки. Зараз вам покажу. Всього 500 гривень. Ну, сподіваюсь, на сезон вистачить. Старші діти в мене такого не носять. Я думаю, що це у багатьох батьків така проблема, тому що підлітки, вони там хочуть якісь бренди носити тощо. Як дочка, я з дочкою старшою була, вибирала, вона каже: мам, ну тут якби наліплено з кожного бренду якийсь логотип, то в моєму віці я вже можу таке собі дозволити носити, ніхто з мене не сміятиметься, сподіваюсь. Зараз вам покажу. Ось такі.
Тут сюди отакий шматочок. Заїхається.
Давай. Так, якби ж воно знизу. Бери.
Можна і кругову.
Угу. Ні. Ну все.